Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа могутня присутність. Псалом 67, 12. Господь дає слово, провісниць велика многота. У 2020 році в США відзначалася столітня річниця з дня прийняття 19-ї поправки до Конституції, яка надала жінкам право голосу. На старих фотографіях зображені учасниці маршу з плакатами, на яких були написані слова з псалму «Господь дає слово, провісниць велика многота». У цьому псалмі Давид говорить про Бога як про того, хто виводить в'язнів на свободу і оновлює свій безсилий народ, виливаючи на нього благословіння. У 36 віршах Давид згадує Бога 42 рази, розповідаючи, як він постійно перебував з Ізраїлем і рятував своїх вибраних від несправедливості та страждань. Цю істину проголошує велика многота провісниць. Можна сперечатися про те, наскільки жінки, які захищали свої права, розуміли зміст слів із Біблії, що писали на плакатах. Однак, безсумнівно, самі ці слова мають неминучу цінність. Бог – сиротам батько й вдовицям суддя, йде перед своїм народом, спрямовуючи його до благословінь, оновлення та радості. Втішимося і підбадьоримося, пам'ятаючи, що Господь завжди близький до своїх дітей, а особливо до беззахисних і страждаючих. Як у далекому минулому, так і в наші дні Він своїм духом могутньо діє нам на користь. Як Бог дбав про вас у важкі часи? Яку втіху ви знаходите в цьому? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за постійну присутність у моєму житті, за керівництво та захист у часи, коли я зустрічаюсь із несправедливістю та стражданнями. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.